Ці грудневі пости зібрали найбільшу кількість переглядів, лайків і репостів, і ми знаємо, чому всі вони, по суті, про найголовніше, як зробити свій будинок стильним, затишним і безпечним. 1. Чи можна побудувати будинок за мільйон? Цікавий проект. Цей невеликий будинок експериментальний. Архітектор Сергій Петров вирішив зробити якісний будинок і вкластися в мільйон гривень з урахуванням внутрішньої обробки. У ньому ще ніхто не живе, але він відмінно підійде для сім'ї з трьох осіб, які люблять приймати гостей. Читайте далі. 2. Що вважається вчорашнім днем в дизайні інтер'єру. Рано чи пізно кожен з нас приходить до відчуття того, що для нього найбільш комфортно. Багато хто готовий навіть пожертвувати модою заради комфорту, але є речі, які безнадійно застаріли. Разом із засновником дизайн-бюро «Студія 314» Тимуром Абдрахмановим розповіли, які дизайн-ідеї не варто втілювати вдома, і поділилися порадами, чим замінити відставні тренди. Читайте далі. 3. Малогабаритка тижня. Три кімнати на 28 квадратах в Києві. Дизайнер Ксенія Драпей зі студії Кіні знайшла в однокімнатній квартирі місце для кухні, вітальні, спальні та ванної кімнати. Дивимося, які прийоми допомагають заощадити дорогоцінні сантиметри. Читайте далі. 4. Перепланування. Табу, про які ви повинні пам'ятати, чому не варто зводити діагональні стіни, чим загрожує розширення мокрої зони за рахунок житлової, і що робити, якщо раптово захотілося поєднати два балкона. Спеціально для Інмі Степан Бугаєв розповів про грубі помилки в переплануванні, які краще не повторювати. Читайте далі. 5. Однушка з французьким вікном і великою кількістю місць для зберігання. У ролі замовника в цьому проєкті виступала дочка майбутньої господині. Коли вона зрозуміла, що вік мами вже такий, що поруч завжди повинні бути рідні та близькі люди, то придбала для неї квартиру в сусідньому під'їзді і постаралася зробити її красивою і зручною. У цьому їй допомогла Наталія Ситенкова. Дизайнер знайшла в стандартній однокімнатній квартирі додаткові можливості для влаштування місць зберігання одягу і посуду і наповнила її деталями, що нагадують про життя за містом. Читайте далі. 6. Все, що потрібно знати про новий закон про реєстрацію нерухомості. З 1 січня 2017 року в силу вступив новий закон про реєстрацію нерухомості, які нововведення чекають всіх власників квартир і будинків і чи є підводні камені, розповіли в окремому пості. Читайте далі. 7. Інтер'єр тижня. Ненудний інтер'єр в київській сталінці. Квартира на Університетському проспекті, типовий зразок сталінського будинку, вузький коридор, кухня 9,5 квадратного метра і роздільний санвузол, який об'єднали. Замовники просили виділити спальню з окремою вбиральні кабінет, так як пара вважає за краще працювати вдома, відвести місце для їдальні зони, максимально задіяти площа кухні і зробити велику ванну.
розширивши її за рахунок коридору. Справитися з поставленими завданнями команді студії NG Home вдалося більш ніж вдало. Читайте далі 8. Помилки в прибиранні будинку, які ви продовжуєте робити. Погодьтеся, витрачати багато часу на прибирання зовсім не хочеться, але, як показує практика, ми самі ж і ускладнюємо цей процес, користуємося неперевіреними засобами, вчасно не включаємо вентилятор і поспішаємо змити порошок. Які ще дії заважають нам в прибиранні квартири і як їх виправити? Читайте далі 9. Як швидко перетворити мінуси вашої квартири в плюси. Напевно, майже у всіх будинках знайдуться нюанси, які мешканці хотіли б змінити. Це може бути невдале планування, неграмотно спроектоване освітлення, дроти. Ми попросили дизайнерів прокоментувати найпоширеніші помилки в інтер'єрах і дати поради, як їх виправити. Читайте далі 10. Що потрібно знати про планування електрики в квартирі. Рівень комфорту в інтер'єрі в тому числі залежить і від грамотного планування електрики. Розташування розеток і вимикачів має відповідати вимогам ергономіки. Разом з архітектором Микитою Морозовим пояснили, на які нюанси важливо звернути увагу, щоб згодом майбутній інтер'єр не розчарував. Читайте далі.